Мої вітання, з вами Олександр. Сьогодні у нас субота, третє червня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами на каналі «Джерело життя», де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Ми продовжуємо наш черговий, черговий ефір. І я хотів би подякувати всім, хто відгукнувся на вчорашнє відео, там, де і яди, і, і ліки, да? Дуже гарні коментарі. І Наталка Спасова, якщо можеш, напиши в коментарях посилання на працю Берга, тому що і там вже написали, де можна прочитати, і мені ще теж задали питання, де можна це прочитати. Так що, Наталка, будь ласка, Спасова мається на увазі. От, напиши коментар і дай посилання на цю статтю чи відео, де, де що ти там прочитала. І ще прохання до всіх, хто в нас дивиться і коментує. Якщо у вас щось цікаве є, пишіть в коментарях посилання. Я думаю, це ж канал не тільки мій, це канал певної спільноти, де саме я рахую, що ми все-таки за пару років створимо тут таку велику спільноту саме по цим питанням. Я рахую, що вони найважливіші в житті. Нема різниці, в якій країні ви живете, хто ви по, по національності, тому що ви не досягли в своєму житті, все-таки життя, здоров'я, щастя – це три основні моменти, які кожного цікавлять. Ну, вдача – це нагорода, ще раз кажу. Я, це, я не думаю, що потрібно, щоб це цікавитись і вивчати, тому що це просто вже прийнятий факт, що вдача приходить як нагорода, тоді це вам піде на користь. Тому що якщо вдача приходить тоді, коли людина не готова, це більше покарання, чим, чим подарунок. Так, і сьогодні в мене буквально коротеньке також відео буде, тому що завтра у нас буде дуже цікавий ефір ввечері, тому я зроблю анонс саме цього ефіру, і посилання буде під цим відео. І ще хочу дати вам маленьке домашнє завдання на понеділок. Подумайте, да, на слідуюче питання, а що таке внутрішні яди? От є зовнішні яди, ми з вами проговорили, а є ще внутрішні яди. Якщо на зовнішні яди нам важко впливати, ми можемо тільки бути адаптивними до них, да, вживати, не вживати, то внутрішні яди, це, в принципі, ми самі можемо на це абсолютно впливати, але для цього, щоб ми знали, як на це, як, як на це впливати, то потрібно, по крайній мірі, знати, а де вони виробляються і що це таке. Тому дуже велике прохання, дайте зворотній зв'язок, що таке внутрішні яди, і ми з понеділка почнемо про це, про це також говорити. І ще наголошую, що завтра у нас о двадцятій нуль нуль, тобто в неділю четвертого червня, буде великий ефір, прямий ефір. Готуйте питання. Гість цього ефіру буде член сім'ї, да, дочка Ірина Петренко.
дружина Жені, дочка Саші Мельника, рідня сестра Ксенії Мельник, яка виступала. Тобто, ви бачите, в нас це, до речі, є підтвердження, що можна спільноту створювати із членів сім'ї, і слава Богу, і дякую, що в нас велика сім'я, і, в принципі, всі ми в одній спільноті розмовляємо на одній мові. Да, в кожного є свої думки, в кожного є свої ідеї, але по цінностям, по фундаментальним, скажімо, таким моментам в житті ми абсолютно однакові, ми дуже, по крайній мірі, близькі до цього, тому ну, дуже, дуже легко спілкуватися, розмовляти, будувати, планувати, ну і так далі, і так далі. Я думаю, що вам цікаво буде подивитися цей ефір, і ви через призму цього ефіру можете подивитися, можливо, вам щось сподобається, і ви це впровадите в свої сім'ї, і деякі ідеї будуть. Ну і, звичайно, ви можете коментувати, задавати питання в прямому ефірі, і після ефіру ще можете дати зворотній зв'язок. Тому ще раз вас запрошую на зустріч з Іриною. Вона, до речі, дуже гарно розробила була методику аромавечірок, да, одна із, якщо не перша, то одна із перших, але професійних було. І, та, і в зв'язку з тим, що був і ковід, і там, да, і, ну, зараз півтора, ну, п'ятнадцять місяців йде війна, звичайно, ні до яких аромавечірок зараз не, не, не до цього. Але вона, мало того, за цей час, до речі, ми ввечері поспілкуємося, багато питання задам, поговоримо, але вона зараз розробляє нову методику в онлайні, це марафони по корекції ваги, і п'ятнадцятого червня буде запускатися друга хвиля, тому що перша дуже таки була, е, ну, скажімо, проба, перша проба, і, як правило, перший блин комком, да, не дуже, дуже гарні відгуки, і це її спонукало краще ще розбиратися в цьому і запустити це на постійній основі. Тому запрошую ще раз на завтрашній ефір. Посилання під цим відео. Чекаємо, до зустрічі і вже за традицією бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів в вашому житті, вдачі як нагорода. І до наступної зустрічі. З вами був Олександр.